Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до ен ем те з математики, і сьогодні ми будемо розкладати квадратний тричлен на множники. Ми можемо бачити перед собою на ен ем те завдання просто розкласти квадратний тричлен на множники, а можемо бачити ось таке, як ви зараз бачите перед собою, тобто скоротити дріб. Для цього нам треба розкласти на множники. Як ми вміємо розкладати? Ми знаємо, що можна винести за дужки, і ще ми знаємо формули скороченого множення. Якщо ми дивимося уважно, ми розуміємо, що чисельник тут, в принципі, не розкладається, а от знаменник йому щось можна зробити. Але тут немає формул скороченого множення і нічого не можна винести за дужки. Що ми робимо в цьому випадку? Давайте випишемо ось цей квадратний тричлен і запишемо як квадратне рівняння. І знайдемо корені цього квадратного рівняння. Ви розумієте, що ікс один плюс ікс два це буде мінус три, і ікс один помножити на ікс два буде мінус чотири. Тобто ми зараз розв'яжемо за теоремою Вієта. Тобто це в нас будуть такі корені, як чотири та один. І давайте подумаємо, куди поставити знак, тому що в сумі в нас мінус три. Звичайно, ось сюди. І тепер ми можемо скористатися ось такою формулою. Значить, зараз я візьму інший колір і скорист... ми можемо скористатися ось такою формулою. Х мінус перший корінь, х мінус другий корінь. Але попереду має бути а. Що таке а? В цій ситуації у нас а дорівнює одиниці, тому що ми знаємо, що будь-який квадратний тричлен ах квадрат плюс bx плюс c має ось такий вигляд. Тобто ми зараз маємо написати х мінус перший корінь і х мінус другий корінь. Тобто чисельник без зміни, а в знаменнику х мінус перший корінь, значить мінус мінус чотири вже буде плюс чотири, і х мінус другий корінь буде х мінус одиничка. Ми можемо скоротити, не забувайте, що в чисельнику в нас одиниця. І тоді буде один поділити на х мінус один. один поділити на х мінус один – це відповідь В. Подивимось наступне завдання. І що ми тут бачимо? Зверніть увагу, що у нас перед х уже стоїть мінус. Бачимо його. Що робити? По-перше, ми виписуємо квадратний тричлен. Ми не міняємо знаки, ми, в принципі, винесемо мінус за дужки, щоб ми розуміли, що він нікуди в нас не дівається. Ось. І зараз знайдемо корені ось цього квадратного тричлена. Я так думаю, що це в нас буде три та один, так?
Подивимось на наступне завданнячко. Що ми бачимо? Ми бачимо ось цей мінус попереду, тобто я вже розумію, що а дорівнює мінус одиничці. Знайду корені квадратного тричлена мінус х квадрат мінус х плюс шість дорівнює нулю. Зміню знаки на протилежні. Ну, якщо сказати правильно, винесу мінус за дужки. І тепер в мене буде х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. І корені мого квадратного тричлена я також шукаю за теоремою Вієта. І це в мене буде що? Буде мінус три та два. Тепер я маю розписати цей квадратний тричлен ось так на множники. Х мінус перший корінь, тобто буде х плюс три, і х мінус другий корінь, тобто буде х мінус два. Я думаю, що ви розумієте, що говорю я про ось ці корені. Але знову ж не забудьте про ось цей мінус, я його ставлю попереду. І записую знаменник х плюс три, тепер я скорочую, і в результаті в мене виходить що? Мінус х мінус два або мінус х плюс два. Мінус х плюс два або ж два мінус х – це відповідь В. І розв'яжемо ще два ось такі цікаві завдання. Як ви бачите, тут уже квадратні тричлени містять коефіцієнт а. Давайте працювати по черзі. два х в квадраті плюс п'ять х мінус три дорівнює нулю. Ми зараз знайдемо корені цього квадратного тричлена. Я візьму і накину ось сюди двієчку. Я так використовую теорему Вієта. До речі, якщо ви не знаєте, як це робити, будь ласка, перейдіть е, за відео. І е, розглянемо два наступних е, приклада. Тут нам для того, щоб скоротити, також треба знайти корені квадратного тричлена, але тут ми вже бачимо, що в нас є коефіцієнт а. Давайте запишемо перше, перший квадратний тричлен і знайдемо його корені. Я накину ось сюди двічку, так я використовую теорему Вієта. До речі, серед моїх відео є е, таке відео, де я розказую, як використати теорему Вієта, якщо в нас є коефіцієнт а, і він відмінний від одиниці. Да? Значить, тоді я розумію, що мій добуток буде мінус шість, а сума буде мінус п'ять, тому, мабуть, це буде мінус шість та один. Але не забувайте, що я накидала двієчку, тому я маю тут поділити на два і тут поділити на два. Тобто мої будуть корені, ось тут в мене мінус трієчка, і ікс два буде одна друга. Тепер ось це я можу розкласти таким чином. два, відкриваю дужечку, х мінус перший корінь, тобто х плюс три. Не забувайте, що мінус-мінус буде плюс. І далі буде х мінус другий корінь, тобто х мінус одна друга. Ось так. Тепер попрацюю із знаменником. Я також його випишу. три ікс в квадраті плюс десять ікс плюс три дорівнює нулю. Знов я накину сюди трієчку. Розумію, що добуток в мене дев'ять, а сума мінус десять. Так, що це в мене буде? Я думаю, що це буде дев'ять та один, але щоб сума була мінус десять, буде і мінус дев'ять, і мінус один. Знову ж не забувайте, що я накидала ось цю трієчку, тут буде три, тут буде три. Тобто ось тут в мене мінус три і мінус одна третя. Повертаюся і не забудьте про ось цю трієчку, яку я записала. Потім буде х мінус перший корінь, тобто х плюс три, і х мінус другий корінь, тобто буде х плюс одна третя. Можна скоротити ось так. І ще можна занести в кожну дужку ось цей елемент, який стоїть перед дужками. Це число, да? Двійка я множу на два буде два ікс, і двійку множу на одну другу буде мінус один. Дужки я можу вже не писати, правда? І е, в знаменнику також я множу буде три ікс плюс один. Тобто ось такий в мене результат. Я думаю, що у вас є чудова можливість розкласти на множники другий е, ось цей дріб і скоротити, і подивитися, що буде в результаті. Тому що практика – це найкраще вивчення математики. До речі, якщо ти готуєшся до ен ем те з математики і в тебе вже обмаль часу, але ти хочеш все повторити, згадати, то зараз якраз триває реєстрація на онлайн-курс тренувальний. Що таке онлайн-курс тренувальний? У вас буде можливість пройти двадцять симуляцій ен ем те у форматі цього року. Посилання я залишу в описі, тому приєднуйтесь, я чекаю вас, будемо тренуватися разом. Посилання я залишу в описі, тому приєднуйтесь і будемо тренуватися разом.